Здорово, народ! Граємо каточка 3 на 3. Зі мною Анаріон, Бобр і Атомнік. Ланселот, Вождь Маку. Атомнік проти мене за Рохан стоїть, гноми на саппорті в них і Ангмар, крайній лівий гравець, це Вождь Маку. Так. Лайкос давайте лупіть. Поки початочок. Питає в мене Анаріон, чи хочу я грати в Ворчант, чи буду грати в Ворчант. А я пишу, що хочу грати в Мародерочку, бо Мародерочка це все. Бо я хочу грати у Азогіча і тролів. Пропалюю зараз мишами ворожу базу, що там знаходиться. Затестим. Так, помічає Ангмар, грає в Карнду. Написав капсом, щоб побачили. А це мінус грати на білому кольорі, що зверху жовтий і білий, типу системні сповіщення, і не видно. Анаріона також, до речі, гоблінці, як ви помітили. Досить багато вже зробив тунелів. Добре, що ніхто не рашить мене. Напевно, там будуть забирати кріпи. Перевіряю робоче. Тролик на місці. Так, зараз накапає бабос. 2500 гривнів коштує. Містив ще <laughs> дві шахти, дві тунеля, так би мовити. Грандіозна економіка. Не знаю вже, куди ставити. Потрібно зупинятися, робити вже якісь бараки. Так, Азогіч вийшов. Так, роблю грейд на коронацію на нього. Так, і поки ніхто мене не раше, можна закріпити троля. Так, трошки відводимо. Поменше треба зливати ХП старатися, бо відновлюється Азог досить довго. Ще й Горкіла додам.
О, боже. Так, мінус троль. 500 монет достається мені. Так, і на мене вже атакують. Ну, за цей час я вже зробив двох героїв. Гарно можна качати. Там кавалерія. Ну, у Рохана досить багато військ. Так, шелоб ще хочу додати. Угу. Отака стратка. Горкіл пішов спадки. Помилка. Так, призиваю Воронію висоту. На що? Щоб задефатись. Хай вона йде в відкат. Наріона також вона Зогіч бігає. Так. Відновлюю ще й Горкіла. Так, кавалерію найняв. Побігаю трішки по кумарю гравців. Поламаю економіку. Кавалерія. До речі, половина вже реплея минула. <laughs> Щось швидко. На X2, звісно, швидко щось воно все відбувається. Так, один загін кавалерії вже є. Так, розплітаю трошки пачки, щоб вони не знали, кого першого дефати, щоб я встигав побільше знести. Так, мінус одна фермочка. Це вже ключова мінус друга. Другого рівня. Так, відправив туди подалі. Мінус 3. 900 монет уже вторгував. Шелб, напевно, не вийде, а може й вийде. Ні, розігналася, біжить. На сповільнює кавалерію. Мінус 4 вже, виходить. Мінус 4. Але я втратив загін кавалерії. Один. Ні. Вижила паучиха. Вгори, вгори, вгори. Опа. Всьо. Гра йде до третього рівня вже, тролятні. Скоро підуть тролики. Так, робочого не встиг забрати, але тут будуються ферми, які можна знищити і підкачатись трішки. Так, не дають захопити, треба відступити, адже відновити потрібно героїв. ХПшки небагато. І роблю драконну штучку. Будуть дракони, додам. Так, двох тролів найняв. Величезна пачка вже в міду збирається. Але на все не вистачає одночасно, звісно. Два тролі якось замало.
Штук 4 було б круто. Так, Горкіла забрав з павука. Так, ну, в принципі, можна йти в атаку. Анаріончик, в принципі, он також, бачу, стоїть. Можливо, він мені допоможе. Так, дракончиків в сторонку, щоб бій почався не з них. Ними потрібно в кінці заїжджати. Не прям в кінці файта, але, ну, щоб зразу лучники фокусили щось інше. От зараз вже, думаю, можна. Так, мародерочку вкачав. Все, бабки не проблема. За Анаріоном розбиваємо Рохан. Звісно, хотів би я сам спробувати, але прийшов і добре. Поміг. Так навіть простіше вийшло. Поки наш там гравець б'ється проти гномів і Ангмару, ми тут просто зносимо Рохан повністю. Досить швидко виходить. Так, наш шелеп забирають, Горкіла забирають. Так, призиваю весоту. Прижимаю бавчик. Один загін павуків ящерів мене знесли. Жалко, звісно, ну нічого, що ж поробиш. Але ми знесли Рохан. Можна йти далі. По порядочку. Наступні будуть гноми. Так, 15 очок беру. Глибинного стража. Нема куди кинуть, кину сюди. Наріон, бачу, кидає також. Вірма мені на допомогу сюди. Ну, все, все. Отака каточка. Дякую, що дивились. ББ.